Ярослава Магучіх знає, любить і поважає Париж. Так само українська чемпіонка ставиться до Олімпійських ігор. Після перемоги на чемпіонаті Європи у Римі Ярослава завітала на Авеню Олімпік, де її усмішка, енергія та щирість додали сили та яскравості важливим фактам.
Ти просто усвідомлюєш, що час плине дуже швидко, тому що, здається, нещодавно ти приїхав додому в вересні з бронзовою нагородою, а зараз вже нова Олімпіада, новий цикл, і, звичайно, вже хочеться, вже хочеться відчути цю атмосферу, тому що ось були в Римі, і, в принципі, італійці, це було видно, там італійська публіка, вона така зажигальна, така емоційна. І, звичайно, хочеться відчути цю атмосферу в Парижі, тому що в Токіо був карантинний період, і на трибунах були тільки тренери і там декілька чоловік з команди. А тут же буде повний стадіон, хочеться ось відчути цю підтримку і щоб просто стрибати і насолоджуватися. В Парижі я була декілька разів, і, звичайно, це коли в перший раз я туди приїхала, то це була мрія побачити Ейфелеву вежу, там сходити в музей, в музей ще не вийшло поки що сходити, <laughs> тому що були великі черги. Але насправді це дуже, зараз це дуже круто, що в Європі, тому що не буде ось цієї акліматизації, тобто це Європа, це клімат, ти знаєш, що буде, ти знаєш місто, але, звичайно, дуже багато говорять, що це будуть складні Олімпійські ігри, тому що там і чутки ходять про вибухи, про терори, але, але я намагаюся на це не звертати уваги, <laughs> тому що у нас у всіх спортсменів, здається, є ціль, і ми до неї йдемо, не дивлячись ні на що. Я думаю, що дівчата будуть змагатися, будуть високо стрибати, але я просто буду насолоджуватися, тому що все ж таки Олімпійські ігри – це свято, свято всього спорту раз на чотири роки. Хочеться от просто відчути насолоду цього свята і просто порадувати вболівальників. За ці роки, напевно, я стала більш сильніше психологічно, а, думаю, повзрослішала, тому, звичайно, стала стійкішою. І тому, так, зміни є, і я хочу дуже, щоб все ж таки вони позитивно вплинули на Олімпійських іграх. Це моя друга буде Олімпіада. Перша Олімпіада, я ще не знала, що це таке, тому що, ну, я була на юнацькій, на юнацьких Олімпійських іграх, але все одно це не та атмосфера, коли вже дорослий спорт, вже багато дорослих спортсменів зі всіх видів, олімпійських видів спорту. Тому я тоді була така: вау, я на Олімпійських іграх, нарешті. Тобто зараз вже це для мене як змагання, звичайно, які просто звичайні змагання, на яких ти просто стрибаєш, кайфуєш від цього.
і просто святкуєш все ж таки зі всіма це свято спорту. В принципі, майже всі дівчата поза сектором, ми всі спілкуємося. Звичайно, в нас нема такої атмосфери в секторі, як там у стрибунів <laughs> шестом, чоловіків, але це не означає, що ми не спілкуємось поза сектором. Звичайно, ми спілкуємося, і її тренер постійно пише моєму тренеру привітання. Тобто все це добре, але, звичайно, в секторі всі конкурентки. Після чемпіонату Європи ми їдемо на тренувальний збор в Естонію, де були перед чемпіонатом світу в Будапешті. Хочемо повторити таку роботу. Ще буде один старт в Парижі, Діамантова ліга. Він буде аж в, в, чер-, в липні, в липні, аж на початку липня, і це буде єдиний старт перед Олімпійськими іграми.